Надія Красоткіна. Прекрасні звертання. Є в нашій мові прекрасні звертання. Добрі і мудрі, чудові слова. Тими словами усяк, без вагання, маму найкращу свою назива. Мамо, матусенько, матінько, ненька, посмішку ніжну твою я ловлю. Матенька, рідна моя, дорогенька, я над усе тебе в світі люблю. Я і до тата умію звертатись, хочу в словах передати тепло, щоб мій татусь міг частіше всміхатись, щоб у душі його сонце цвіло. Татку, татусеньку, таточку, тату, кращого в світі немає навкруг. Татоньку, хочу тебе я обняти, ти мій порадник, заступник і друг. Я до бабусі з любов'ю звертаюсь. Бабцю, бабуня, бабуся моя, і до бабусиних рук притуляюсь, і відчуваю в них лагідність я. І до дідуся йду по науку. Діду, дідуню, навчи в світі жить. Він на плече кладе свою руку, голос сріблястим струмочком біжить. Слово могутнє, яка в ньому сила! Скажеш з любов'ю, і радість росте. Слово хороше народжує крила. Ви не забудьте ніколи про те.